Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Сьогодні вже третій день посту, п'ятницю маємо. Питання, яке сьогодні звучить від учнів Йоана. Чому ми і фарисеї багато постимо, а твої учні, Ісусе, не постять? І подумати, що в цьому питанні криється. Я думаю, тут багато таких думок може бути в цьому запитанні. Чому ж це ми і ті, і ті багато постимо, а твої не постять? Знаєте, і перше, що це мені вдаряє слово, що ми багато постимо, з одної сторони хочу підкреслити їх, їхню важність, що вони себе порівняли з, з тими, і ми багато постимо, а твої, Ісусе, учні не постять. Тобто одне, що це бачу в цьому якесь таке, можливо, якийсь такий натяк на якесь таке вивищення, що наші багато постять, а твої зовсім. Друга справа, це тут така звучить така нотка добивання справедливості, що взагалі от ми це робимо, а твої це не роблять. І як це так з таким, да? От що ми маємо там умертвювати себе, ми маємо там не їсти чи щось постити, а твої, як би сказати, Ісусе, цього не дотримуються. Подумати теж над цим порівнянням, да? Чи ми десь починаю себе порівнювати вже, от третій день сьогодні посту, і чи я себе порівнюю з кимось. Як хтось постить, а як я пощу. І чи я добиваюся якоїсь справедливості, чи не добиваюся. І знаєте, що пригадується мені фраза, я не пам'ятаю, хто це мені її казав, що справедливо не означає порівну. І тут насправді дуже багато різного можна приводити якихось прикладів, де дійсно те, що справедливо, воно не буде порівну, бо кожна людина по-іншому сприймає щось, кожна людина по-іншому вкладає себе в щось. А люди цікавляться, напевно, хто як постить, чи ти в той день постив, чи в цей день постив, скільки ти постив, а чи як ти пережив попільну середу, а я скільки раз їв, а ти скільки раз їв. Чи ці порівняння, вони нам не будуть заважати в цьому великому пості? Думаю, що на це якось от моя увага звертається, я хочу теж якось, щоб ви звернули на це увагу, переживаючи піст. Я думаю, що не тільки піст, в загальному, да, от моє порівняння з кимось. Чи я себе порівнюю, чи не порівнюю.
І не завжди воно виходить на добре. Знаєте, бо можна порівняти себе з кимось, хто взагалі щось там мало робить, ну і думати, ну якщо вже він собі на це дозволяє, ну то я можу теж розслабитись. І я собі пригадую ще часи семінарії, коли там вчилися і коли готувалися до якоїсь сесії, ну я сижу, там читаю якусь книжку і розумію, що я вже потію не один вечір. І дивлюся, мої однокурсники то пішли собі там чайок попили, то ще щось там. Да? І це для мене таке, ну як так, да? Що я сижу, читаю, вони собі чайок п'ють. То я теж йду, думаю, пити. Ну, значить, вони е, так готуються, то, то думаю, що я теж можу собі розслабитися. І не завжди воно на добре виходило, бо коли приходили на екзамен, е, ну, то вони в деякій мірі краще знали, або їм легше було якось там сказати щось, ніж мені. Хоча я собі так думав, от порівнював себе, якщо вони там не сильно читають, то, то чого я скільки читаю. Да? Тобто це наше порівняння, що я буду рівнятися з кимось, не завжди воно виходить на, на якісь такі, на, на щось добре. Щоб багато не розвозитись на цій самій одній темі і так далі, тут багато слів не говорити, подумайте, чи ці порівняння з кимось, хто там, що там, як там постить, чи воно не буде мені заважати відкритися на Бога. Я маю з Богом мати конкретно свої якісь стосунки, не дивлячись, як хтось там, не дивлячись тільки, хто молиться. Я маю молитися, я маю постити, я маю щось робити скільки, скільки я це відчуваю, а не дивлячись на інших. Щоб я себе не усправедливлював теж на фоні інших. І цього бажаю вам і собі, щоб ми були відкриті, щоб ми не порівнювали себе з іншими, бо не завжди воно корисно. Дякую за сьогодні і до зустрічі!